Всім привіт! Компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас відеогляд на модель Шифенг двісті сорок і двісті сорок чотири ер. А двісті сорокова моделька називається двісті сорок ел ер. Це моделі нові, хто не знав, вони зараз приїхали в Україну вже з незалежною гідравлікою. Покажемо вам, що це, як воно працює, які відмінності, який трактор краще собі обрати, які діапазони цін, які нюанси і який може бути роботи, під які можна брати той або ін-, ін-, інакший трактор. Почнемо з двісті сорокового. В принципі, мотор тут стоїть такий самий, як і на двісті сорок четвертому, це sf сто тридцять восьмий двигун. Він іде одноциліндровий, один тридцять п'ять літри. ка пе пе тут шифенговська оригінальна, три плюс один передачі, повишені, поніжені, насос стоїть від коробки. По задній частині, як я вже і сказав, у нас стоїть дуже потужний гідроциліндр, тобто його вантажопідйомність збільшена майже вдвічі від попередньої моделі. По факту таким можна підняти шістсот-сімсот кілограмів замість чотирьохсот, як було раніше. Задні чулки у нас дуже потужні, тут стоїть чулок, в принципі, як на двадцять дев'ятих, як на тридцять п'ятих тракторах, тому це плюс. Є причіпний механізм, клешні у нас звичайні, двадцять п'яте яблуко, тут нічого такого не додам. Так, ручки зроблені, в принципі, зручно, крила не хитаються, тобто зафіксовані. Це, е, нам дає отаку жорстку конструкцію, оця от розпорка, яка йде на, е, ну, отакий створює прямокутник, який дає таку жорсткість, е, конструкції. На передній частині у нас, як і був сімсот п'ятдесят ваттний, це генератор. Е, вал черв'ячного типу, без гідропідсилювача, три датчики винесені на приборну панель. Передня частина трактора у нас іде на ресорній підвісці. Е, міст передній тут іде звичайний, шаровий, отакий от маленький. Рама сотий швеллер. Перейдемо до двісті сорок четвертої моделі. Да? Як я вже і сказав, двісті сорок четвертий це більш потужний трактор в плані в якому. Двигун тут стоїть такий самий, рама йде більша. Тут вже йде сто двадцятий швеллер, тут у нас більший, більше листів, е, ресорна підвіска. Тут у нас іде більші колеса. Про колеса забув сказати, давайте повернусь. шість дванадцять і сім і п'ять двадцять з довантажувачами. Тут у нас шість шістнадцять і дев'ять і п'ять на двадцять чотири, тобто кліренс у нас тридцять сантиметрів, триста міліметрів. По обв'язці, по генератору, там по датчикам вони будуть однакові повністю. Оцей от повітряно-мастильний Е, фільтр і там, і там іде однакові, це звичайний, не, не циклон, але теж непоганий. Є масляна ванна, є отакий от уловлювач для великих частин. Тут у нас так само йде е, черв'ячний вал, вірніше вал черв'ячного типу, без гідропідсилювача. Деякі люди, я знаю, що переробляють, додають гідропідсилювач, ну не знаю, чесно кажучи, я б цим не займався. Так, передній міст тут у нас іде вже шаровий, або кулачковий, як його називають, він більш е, надійний і більше йде за свого попереднього, получається, брата, це двісті сорокового. Але це і обусловлено тим, що у нас передній міст тут ведучий, тобто на нього більше навантаження, тобто він повинен бути більш потужний. Тому я б не вважав це за такий плюс, це в принципі треба розуміти як должне. По задньому трактору у нас зміна, яка одразу кидається в очі, це оця от штука. Це у нас розширювальний бак гідравліки, і він же у нас іде, а, по суті, і розпоркою для крил. Тобто крила тут за рахунок цього, плюс за рахунок такої ж прямокутної рами сварної, і тут ще більше жорсткості. По колії. Колія на цьому тракторі у нас фіксована метр десята, тут у нас стоїть метр двадцята. Чулки задні тут так само дуже потужні, питань взагалі до них немає, чітко зробили. Гідроциліндр тут стоїть такий самий, тобто товщина гідроциліндра реально в два з половиною пальці. І це у вас показник реально до шістсот п'ятдесят кілограмів підняття ваги спокійно, це щоб не задирало е, у вас, як то кажуть, передок. Задній ліхтар звичайний, е, галогенка, працює безвідказно. Якщо навіть ламається, перегорає, відкрили, замінили лампочку, і там, і там вони йдуть однакові. По ціні. Давайте розберемося. Завжди на Шифенг, і в цьому випадку це не виключення, ціна варірувалась з різницею в тисячу дев'ятсот доларів. Тобто, якщо це у нас коштує три тисячі п'ятсот доларів, то цей коштує у нас чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Для наших підписничків завжди є знижка, бонуси, подарунки, тому не соромтесь, кажете, дзвоніть нашим менеджерам, кажете, я підписник, хочу замовити трактор, які у вас питання є, можете задавати, і попитайте обов'язково за знижечку. Якщо менеджер вам про неї не розповів, не соромтесь, питайте за неї самостійно. Так, трактори по наявності з таким гідроциліндром приїхали всі в червоному кольорі. По вазі різниця буде відрізнятися, тобто цей трактор у нас сто на сто п'ятдесят важить, цей трактор дев'ятсот п'ятдесят кілограмів. Ви бачили за рахунок рами, за рахунок ка пе пе, за рахунок колес, тобто ну, це в принципі нормально, що така різниця по вазі з однаковим двигуном.
Замовити такий трактор можна за номером, який бачите на екрані, або е, на нашому сайті мотор точка ком точка ю а. Силочку я вам закріплю в кінці відео і в описі під цим відео також вона є. Номер ви бачите на екрані, так, також номери є ще додаткові є на нашому сайті, можете зайти, якщо вам незручно на цей телефонувати, є також Vodafone, Kyivstar. Е, на цьому номері є ще Viber, Telegram, тобто можете в будь-якому месенджері з нами зв'язатися. Кому було цікаво, поставте лайк, будь ласка, цьому відео, напишіть в коментарях, як вам техніка Шифенг, як вам оця відозмінена е, навісна задня система, чи подобається, чи ні, які питання у вас ще лишилися. І давайте будемо спілкуватися в коментарях. Пока-пока.